Вітаю вас, друзі! Російський воєнний злочинець Ігор Гіркін записав нове дуже оптимістичне відео.
С чего мне испытывать, спрашивается, оптимизм? Так с чего мне испытывать оптимизм? Где оптимизм? Оптимизма я не испытываю. Отсюда у меня и пессимизм. А что будет дальше? Ждите от меня только пессимизм.
Він вже традиційно нив про поразки, про провали російської армії під час війни проти України, але цього разу у нього з'явилися нові приводи.
И ничего не добились. А дальше что будет? Проиграем войну? А от нас что останется? Мы и войну не выиграем.
Справа у тому, що він вважає, що настає переломний момент у російсько-українській війні у зв'язку із тим, що українська армія отримує західне озброєння та успішно його застосовує проти загарбників.
То есть речь идет о том, что игра в одни ворота, когда наши вэ ка эс и ракетные войска расстреливали тыловые объекты противника, практически не получая сдачи, она закончилась.
Отож, ви, друзі, обов'язково та просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоби це відео набрало якомога більше переглядів. І поговоримо сьогодні про це ниття детальніше. Найбільше Гіркіну не подобається те, що українські збройні сили масово почали знищувати російські склади та штаби.
Последние две недели противник практически с исключительной, к сожалению, результативностью уничтожает наши тыловые объекты.
А знаєте чому? Тому що почали працювати хаймарси. Я якраз про це робив нещодавно випуск.
Сзади меня видно, горит, это горит сервис-центр КамАЗа. Туда прилетел, это тот же самый район, немножечко поближе к центру.
От, власне, робота хаймарсів Гіркіну чомусь не подобається. Цікаво, чому?
Так вот, противник за последние две недели уничтожил у нас не менее восьми крупных артиллерийских складов, причем уровня корпус армия.
Але не тільки склади потрапили під удари. Як я вже казав раніше, українські збройні сили знищують російські штаби і ще нафтобази, що сам Гіркін, до речі, і підтверджує, спростовуючи брехню російських пропагандистів про те, що начебто Україна обстрілює саме мирні цілі.
Кроме того, уничтожено довольно большое количество нефтебаз, уничтожено некоторое количество командных пунктов,
Із протиповітряною обороною та логістикою, коротше, у росіян трапляються якісь серйозні проблеми.
уничтожены позиции П В О, на отдельных участках. Плюс действиями Д Р Г взрываются мосты и так далее и тому подобное.
Тож, друзі, треба констатувати, постачання хаймарсів та аналогічних систем Україні починають реально змінювати цю війну. Там, де раніше наша артилерія не діставала, тепер прилітають ракети. Прилітають та успішно знищують важливі для ворога об'єкти.
Как противник применяет свои тяжелые эр эс зэ о, HIMARS, так называемый, американские, ну, натовские будем считать. Хорошо применяет.
І це має дуже серйозні наслідки для російської армії. А хаймарсів, я нагадаю, у нас іще зовсім небагато, та вже вони дають результати. Завдяки знищенню російських командних пунктів, нафтобаз та артилерійських складів, росіяни зараз не можуть почати новий наступ, їм потрібно відновлювати логістику.
Сейчас снова начать такую операцию, вот сейчас, пока не подвезены боеприпасы из глубины страны, невозможно. Потому что все склады в глубине там тридцати, сорока, пятидесяти даже километров уничтожены.
Згадував Гіркін також і про втечу російських окупантів із острова Зміїний. Він каже, що це був не шаг доброї волі, як заявило Міністерство війни Російської Федерації, а це була саме втеча, тому що росіяни не витримували постійних ударів по острову.
На острове Змеиный он просто засыпал остров всем, что, что у него имелось. И наши средства П В О, оказывается, не могут с ней справиться.
Чекайте, чекайте, як це протиповітряна оборона Росії не могла із цим нічого зробити? Це що, виходить, Путін брехав?
Ничего здесь нового нет и ничего это не меняет, по сути. Буки, Торы, панцири работают в высшей степени эффективно.
Ніколи такого не було і от знову. Та це не єдине, за що Путіна зараз критикує Гіркін. Йому іще чомусь не подобається фраза Путіна про те, що вони то іще росіяни нічого не починали.
Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Я не знаю, как расценивать подобного рода заявления. Как пустую браваду, либо как э, демонстрацию собственной неинформированности о ситуации.
Ну, я у такому випадку можу сказати, що і хаймарси то іще теж нічого по суті не починали. Далі буде більше. Але ви зверніть увагу, друзі, іще на один цікавий момент. От ви пам'ятаєте, росіяни усе грозилися, що вони захоплять Україну за тиждень, що вони візьмуть Київ за два дні.
Вот и казалось, что вот-вот еще там блицкриг, и в две недели, через две недели будем на западной границе Украины.
Мы помним, чем все это закончилось.
Хотіли взяти Київ за два дні, а тепер ниють, що у них гинуть їхні прикордонники.
Мы там, у нас нашу территорию обстреливают, наших пограничников убивают на границе.
І Гіркін закликає росіян із прикордонних регіонів боятися. Але ж чекайте, вони ж Київ планували взяти. Що пішло не так?
Скажите, стоит ли бояться жителям Белгорода и других приграничных территорий украинских диверсантов? Естественно. Конечно.
Так що тепер росіянам треба думати вже не про наступ на Київ, а про те, як їм відбити наступ на Білгород.
Где будут они наступать? Под Херсоном или ударят на Белгород, допустим? Я не знаю.
І взагалі, НАТО, закрий небо над Білгородською, Курською та іншими областями Росії.
Это Москве, Кремлю надо прикрывать П В О Белгород, Брянск, там, э, Курск.
Поки Міністерство війни Російської Федерації каже, що
Потерь в вооруженных силах России нет.
сам ФСБшник Гіркін, який, звісно ж, є ворогом, але більш тверезо оцінює ситуацію, хоча у його випадку застосовувати слово «тверезо» теж доволі складно, каже, що насправді втрати є, і вони дуже великі.
То есть мы понесли достаточно большие потери. Ну, точных цифр я не знаю, но они достаточно большие.
Ну, то есть все эти россказни про потерь нет оказались полным враньем.
І ось поступово розповіді про те, що Росія захопить Україну дуже швидко, перетворюються на просто ниття про те, що з Україною Росія не може нічого вдіяти.
Ими обладая потенциально, обладая огромными преимуществами над Украиной, мы ничего не смогли с ней сделать.
І це іще й при тому, що он Скабєєва особисто збивала тисячу байрактарів, а Міністерство війни Російської Федерації вже знищило українську армію, українську авіацію та українську П П О щонайменше кілька разів.
Если верить Конашенкову, то украинская армия уничтожена уже раза три. А противник в это время усиливается, вот реально усиливается.
Що із усім оцим робити Росії? Як же їй виграти війну? У Гіркіна є дуже простий рецепт. Треба вимкнути на Росії інтернет та позабирати у росіян мобільні телефони.
Давайте закрывать интернет, давайте соберем у всех мобильные телефоны. Или отключим их.
Інакше, інакше у Росії будуть великі проблеми. Гіркін прогнозує, що десь приблизно за півроку у росіян може посипатись їхній фронт. І це іще оптимістичний прогноз.
А вот тот вариант, что если через полгодика наш фронт может посыпаться, А вот это вот я не исключаю.
І тоді, тоді усе буде добре, тоді усе буде Україна.
Мы тогда довоюем до такого состояния, когда наконец-то противник, решившись перейти в наступление, нас просто щелчком отправит назад.
Але головне у цьому випуску – це саме ниття Гіркіна про те, що Україна почала масово застосовувати західні озброєння, не тільки хаймарси. Він каже, що це дуже суттєво змінює хід війни, і що росіянам це чомусь дуже не подобається. Вони тепер змушені постійно сидіти під обстрілами.
Нет, не кажется, потому что лично мои товарищи, с которыми я уже успел много раз пообщаться и повстречаться, сидят под обстрелом из этих западных вооружений.
І якраз учора Сполучені Штати Америки анонсували передачу Україні іще чотирьох систем «Хаймарса», ще боєприпасів та іншого озброєння. І я впевнений, друзі, що усе це результати в тому числі і нашого із вами тиску, тиску на західних політиків, тиску на наших союзників із вимогою надати нам усе це озброєння, тому що воно нам потрібне, потрібне, щоби зупинити оцю орду саме тут, в Україні, і не дати їй нападати на інші країни Європи. Тож ви не зупиняйтеся, ви реєструйтесь у Твіттері англійською мовою, пишіть про воєнні злочини росіян та вимагайте, щоби нам дали іще більше важкого озброєння. Та, звісно, підтримуйте наші збройні сили, які ефективно це озброєння використовують проти російських загарбників. І я впевнений, рано чи пізно і сам Гіркін перестане записувати нові відео, тому що і його, зрештою, знищать.